Командиру батальйона подати сигнал.
Домовлялись за десять хвилин до початку відведення о десять п'ятдесят надати сигнал білою ракетою і об одинадцятій годині зеленою, що буде свідчити про початок безпосереднього відведення. Зараз ви були свідками, українська сторона надала сигнал білою ракетою, отримує, очікуємо сигнал від іншої сторони. В той же час по телефону я отримав інформацію, що та сторона також готова і підтверджує готовність до відведення.
На відведення підрозділів.
За зеленою ракетою дається для наших бійців, для того, щоб вони приготувалися до відходу за червону лінію. Після, після зеленої ракети вони почнуть рух в наш бік, вийдуть із цієї е, зони обов'язкового розведення військ і передадуть її під контроль О Б С Є.
Нам треба
Нет.
Нам надо, чтобы ваши...
підтвердження, щоб вони відведені.
Вот вы здесь видели, что наша техника ушла.
Мы...
Мы бы хотели, чтобы ваши коллеги, которые там находятся, <laughs> сказали, что да, они видели, что там техника тоже ушла.
Это усложняет. Не, наши коллеги там стоят, мы будем постоянно с ними на связи и э, сообщать, что там творится, да.